Всім привіт! В цьому відео ми навчимо наш сервер обробляти повідомлення від клієнтів і також надсилати отримане від клієнта повідомлення всім решта клієнтам. Отже, ми маємо функцію обробник на подію під'єднання, і аргументом тут виступає об'єкт, який містить інформацію, власне, про це під'єднання. Тому для цього об'єкта давайте додамо обробник події. Напишемо socket on. І першим аргументом має бути назва події, для якої будемо створювати обробник. Причому назву ми можемо задавати будь-яку. Що важливо, щоб клієнт генерував, емітив подію з тою самою назвою. Давайте вкажемо назву SendMessage. Обробник аргументом буде отримувати об'єкт даних, назвемо його data, який клієнт надсилає, коли генерує цю подію. І з цими даними ми можемо працювати. Наприклад, ми можемо їх залогувати. А також, що цікавіше для нас, це розіслати отримані дані всім решта клієнтам, які вже під'єднались. Для того, щоб це зробити, використаємо об'єкт socket і його властивість broadcast. Ця властивість забезпечує надсилання даних всім підключеним сокетам, окрім надсилача. Далі напишемо emit. Цей метод використовується для генерації події. Давайте згенеруємо подію з назвою BroadcastMessage. Цю подію буде обробляти клієнт. Пізніше ми напишемо відповідний код для цього. Ну і бродкастити будемо отримані дані, тому другим аргументом передамо той же об'єкт data. Зверніть увагу, що ми тут написали два обробника подій. Перший обробник був написаний для об'єкта сервера, і тут ми повинні вказати стандартну назву Connection. Тут в нас нема свободи вибору. В той час, як коли ми писали обробник SendMessage для сокета, то ми вже тут вільні вибирати власну назву події. Важливо тільки, щоб клієнт генерував цю подію, а сервер обробляв подію з такою ж назвою. Також ми можемо додати ще один обробник для стандартної події під назвою Disconnect. Давайте зробимо це. Напишемо socket on disconnect і залогуємо інформацію про сокет, який від'єднався. Отже, в нас зараз створено два обробника для стандартних подій Connection і Disconnect, і обробник нашої кастомної події SendMessage. Також зверніть увагу, що на під'єднання ми писали обробник для об'єкта сервера, а решта обробників SendMessage та Disconnect ми створюємо для об'єкта Socket, тобто для кожного окремого підключення.
В наступному відео наш клієнт навчиться надсилати повідомлення, тобто генерувати подію SendMessage, і також обробляти отримані повідомлення, тобто обробляти подію BroadcastMessage. До зустрічі!